Всім привіт! Хочу поділитися з вами новою фічею, яка буде дуже корисна для програмістів. Пошуковик Brave, а є й такий. Він може допомогти вам згенерувати будь-який код. Ну, наприклад, я попрошу його написати сортування бульбашкою на Python. Python. І подивимося, що з цього вийде. На пошуковій сторінці з'явився блок, який називається CodeLLM, і який може згенерувати нам відповідь. Бачите, він навіть вміє реагувати на українську мову, що дуже зручно. Отже, він реалізував алгоритм. Давайте спробуємо, як він працює. Для цього зайдемо на онлайн Python. Візьмемо цей код, який він нам нагенерував. І ще цей кусок коду. І подивимося, що з цього вийде. Запускаємо. Та-дам! В результаті маємо масив, який дійсно справді відсортований по зростанню. Пошуковик Brave. Браво!